Суд обрав запобіжний захід для одного з фігурантів справи голови фонду держмайна Сенниченка. Щоб залишатися на час слідства на волі, підозрюваний має внести дев'ять мільйонів гривень застави і здати закордонний паспорт. За повідомленням спеці... спеціалізованої антикорупційної прокуратури, йдеться про заступника Сенниченка, хоча ім'я фігуранта не називають. Утім, ймовірно, що це Денис Кудін. Він працював у команді Сенниченка у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках.
Нагадаємо, прокуратура підозрює колишнього очільника фонду державного майна Дмитра Сенниченка у створенні злочинної організації, яка розкрадала державні кошти. За версією слідства, Сенниченко разом зі спільниками поставили своїх людей директорами Одеського припортового заводу та об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Ті, своєю чергою, продавали продукцію підприємств за заниженими цінами. Лише за двома епізодами справи державі завдано збитків більш як на чотириста мільйонів гривень. Знову, бачите, група осіб, чотириста мільйонів гривень, у Гринкевичів мільярд, ці трохи не дотягнули. Але це лише два епізоди, про які, я так розумію, йдеться у справі. Можливо, ще не всі епізоди розслідувані і, і виявиться, що там набагато більше корупції. Але добре, що, добре, що е, люди, які винні у цих корупційних злочинах, ну, принаймні перебувають під слідством. І не всі, але, можливо, його знайдуть і повернуть.
Не всі, Сенниченко ж в Іспанії. Ну, кажуть так.
Да, впевнені.
Побач...
Ми...
Востаннє ми бачили його ж в ефірі Михайла Ткача, коли він був в Монако. Але зараз кажуть, що Сенниченко в Іспанії. І, до речі, тут є ще зв'язок, пам'ятаєте прес-конференцію президента, коли він казав, що з Педро Санчесом в них чудові зв'язки. Можливо, було б непогано, якщо б наш президент написав у WhatsApp прем'єр-міністру Іспанії і попросив би екстрадувати цього великого реформатора, який виявився звичайним корупціонером.
Ви знаєте, враховуючи, як у нас, власне, діють зараз антикорупційні органи, то я впевнена, що щось таке подібне точно буде. І я думаю, що все-таки Сенниченко з'явиться раптово в Україні. І так, і, власне, ми матимемо відкритий судовий процес і реальні вироки для корупціонерів.
Дуже хотілося б його побачити.
Було би дуже добре. Ну, а далі.